Добрий день, дорослі і дітлахи! Поки ви ще дома, навчаємось ми на відстані. Сьогодні заняття валеологія. Тема нашого заняття у чарівному світі звуків. Погляньте, на заняття до мене завітали гості – собачка і зайчик. Їм теж цікаво послухати заняття. Давайте послухайте загадку. Один говорить, двоє слухають. Язичок і вуха, дітки, ви здогадались, мабуть. Я говорила язичком, а ви, дітки, слухали вушками. Вуха – це важливий орган чуття. Вуха нам допомагають розрізняти голос мами, тата, спів пташок, шум вітру. Що ми чуємо вушками? Скрип дверей, булькотіння води, стук у вікно, чиїсь кроки, дзвін дзвіночка, спів дівчинки. За допомогою вуха ми розрівняємо високі і низькі звуки. Чуємо, якщо навіть один звук заблудився в слові. Пошив собі котик тапки, щоб взимку не мерзнути в лапки. Щоки червоні у Саші, він з'їв багато молочної каші. Але щоб все це чути, вуха потрібно берегти. А як їх оберігати? У сиру і вітряну погоду вуха потрібно оберігати від охолодження. Промивати вуха потрібно систематично, щоб запобігти скупченню бруду і сірки. Промивають вуха теплою водою, користуючись ватним тампоном, а потім витирати кінчиком рушничка. Тверді, гострі й круглі предмети не вставляти у вухо. Розмовляти треба не дуже голосно, спокійно. Якщо довгий час перебувати в галасливій обстановці, то може виникнути глуховатість. Не цікаво було б наше життя, коли б ми не чули, не мали вух. Коли вуха здорові, нам хочеться бігати, стрибати, міцно спимо. Заболіло вушко, ми звертаємось по допомогу до лікаря. Ану, скажіть мені, будь ласка, у кого, крім людини, є ще вуха? Погляньте на моїх гостей. Хто це? Тваринки. Правильно, вухами тваринки чують, що до них наближається біда. І тому є таке прислів'я. Одним вухом спить, а другим чує. Чи у всіх тварин однакові вуха? Погляньте, дітки, на моїх тварин. Ні, вони різні. У зайчика довгі, а у собачки короткі.
Дітки, вухами ми чуємо ніжну пісеньку, яку співає вам мама. Добру казочку, коли розповідає дідусь чи бабуся. Ось послухайте пісеньку.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу хая. Не, не, не хочу хая. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати, теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Я, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха, не, не, не хочу ха я.
Послухали пісеньку? А тепер розпізнайте, хто співає цю пісеньку. Як називається ця пісенька? Дітки, я вам бажаю завжди бути здоровими і пам'ятати правила про органи слуху вухо. До побачення!